Вітаю, товариство. Можливо, бували у вас такі випадки, що от в когось з ваших знайомих хороший виноград, і ви хочете мати собі такий. З власного маленького досвіду розкажу, як це діло організувати. От на прикладі цих саджанців, що в мене є, минулого року робив більше, роздавав всім, кому попало. Отже, почнемо. Отже, товариство, є в когось виноград, у ваших знайомих. Насамперед рекомендую спитати, коли вони його обрізають. Якщо осінню, то просто просити метрових отих гілячок. Ну, такі, щоб, оце як є звичайний мішок з-під цукру, накладете той мішок, десь вдома прикопаєте в землю на глибину штика лопати, сантиметрів двадцять п'ять. Зверху поставите кілка, щоб не забути, де ви його прикопали. І хай там в землі лежить до двадцятого березня. Запам'ятайте цю дату, двадцяте березня. Якось там день дорівнює ночі, двадцяте березня. Якщо ж навіть будете гілячки ці різати, ці гілячки різати весною, то все одно рекомендую орієнтуватися на двадцяте березня. Я розумію, у вас будуть руки чухатися, зробити саджанець в лютому, поставити на водичку. Але повірте, це хибна думка. З власного досвіду знаю, тому що виходить так, ви ставите в водичку, десь на протязі там, двадцяти п'яти днів, хай там до місяця у вас пускають корінчики, ви висаджуєте в стакани, ну висадили ви в стакани, і що далі? Пустило коріння, ще на вулиці холодно, садити нема. І в цих стаканах дуже легко втратити ці саджанці. Вони можуть просто загинути. Щоб цього не відбувалося, рекомендую такий алгоритм дій. Ось дивіться, бачите, пише двадцяте нуль третє. Беремо ось такі гілячки. Це в мене тут осталося. Бачите, знизу брунючка. От така от. От знизу надрізаємо. Там можна трошки отако поцарапати вздовж. Дві-три бруньки отут. Ну, обично такого, щоб нижня перша, друга, третя. І отакі ставимо в водичку. Ось. Водички має бути, ну хай сантиметр, десь орієнтовно біля сантиметра. Це вже вона така мутна, їй будете слідкувати за водичкою, тому не ставте біля батарей. Будете слідкувати за водичкою, щоб рівень не дотримався. Не більше, не треба отаку води наливати, нічого не буде. От так. І можете раз в тиждень водичку замінити, бо це вже просто воно стоїть, але для показу хватить. Пускає. Десь за двадцять п'ять днів пускає отакі корінчики. От я покажу. Бачите. Ну це, це вже воно просто знизу брунька, це не добре. Того воно і стоїть у воді. От, от, бачите, корінчики є. О. Рекомендую, тільки появилися отакі малесенькі корінчики, о, відразу садити. Чого відразу садити? Тому що вже отакі великі корінчики легко обламати. Куди ж садити? Дивіться, знизу отвір. От видно, так? По боках, бачите, отвори. Це я маленьким паяльником в стаканчику. Дуже хорошо робляться отвори маленьким паяльником. Це вже коріння. Бачите. В такий накладаємо землі. Земля має бути волога, але має бути там і доступ повітря. І садимо, оцей нюанс, садимо не глибоко, щоб кінець саджанця був десь отут. Чому тут? Бо коріння йде вниз. Давайте подивимося десь іншого.
Ага, от, бачите. Бачите, от, от тут десь посадив на рівні такому, от. І коріння, бачите, йде вниз. Тут видно, отак. Якщо посадити цей саджанець глибоко, коріння просто впреться вниз стакана і не матиме куди рости. Давайте ще подивимося. О, дивіться, тут яке коріння. Отаке біле коріння із зеленим кінчиком — це є здорове коріння. Бачите, от на рівні, де виноград був. Важливо дуже, щоб запам'ятати, виноград садити не глибоко. Далі, кілька бруньок буде, кілька ростиме тут. Оставляємо лише одну. Бачите, одну, все, тільки одну. І от, тепер вже потепліло. Тепер, бачите, оцей виноград можна буде ще трошки, коренева система укріпиться і можна буде посадити в землю. Ну, а це, це просто щось, щось воно не попускало листя, хоча, бачите, корінчики пускає. Тому рекомендую робити більше. От в даному випадку батько попросив, щоб я йому зробив саджанця. Ну, тут я думаю, що такий виноград є зілга. Ну, я так собі думаю. То я зробив кілька, щоб вже надійно було кілька саджанців, ну, можливо, ще комусь дам. Надіюся, що моя інформація комусь пригодилася. Бути добру.